Всім доброго ранку, дорогі глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас такий важливий день. Ми так зібрали трішечки смаколиків, хочемо відправити моїй підписниці в Італію. Вона вже нам один раз висилала посилочку. Відео є на моєму каналі, хто не бачив, заходьте, дивіться. І ось йдуть уже на носі, вже майже-майже близенько грудень наш, поки їздять посилки за кордон, поки ще є можливість перетнути кордон, то ми вирішили трошечки раніше вислати. Зібрали те, що можна відправити, те, що дозволяє польський кордон. Можна було би більше, але, наприклад, сільотки там такої, як у нас в Україні, смачної немає, там все занадто солоне, але її відправляти не можна. Ні паштети, ні м'ясні тушонки, тому що там тільки говяжа тушонка, але вона на смак, як по мені, не дуже приємна. Часто її їсти просто неможливо. <laughs> Свиняча, куряча – це те, що треба. Ось, так що те, що можна, ми зібрали. Зараз я вам близенько розкажу, покажу, що у нас тут є смачненького. У підписниці є синулька, він займається футболом, ще ходить у школу. Ось, гарнюнька така. Тому ми трошечки йому смаколиків зібрали, щоб можна було брати на тренування або в школу. Ось, зараз все вам близенько покажу, розкажу, будемо запаковувати і відправляти з Богом. Добрим людям будемо нести добро. Так, тепер вам покажу все близесенько. Я кульочки повідкривала, щоб було видно, що тут у нас є. Трошечки в мене голос проривається, але цей гадський ковід нас скосив, тому я буду трошечки хрипіти, пробачайте. Значить, в цьому кульочку ось такі цукерки пташине молоко, тут з різними смаками. Брауні, тірамісу і Чизкейк. Вони дуже добрі, ми одного разу вже відправляли, їм дуже сподобалися, тому ми вирішили взяти ще. Тепер ось такі смачні цукерки. Нуга, арахіс в шоколаді. Молочний шоколад, виходить, і... А, ні, тут з додаванням печива. Таких. Брали всього потрошку, щоб вони все це з'їли, щоб воно не лежало. Завжди можна, сподіваюся, ще відправити. Ось такі схожі на білочку, схожі на ліщину. Ось, називаються білочка, схожі на ліщину. Дуже добрі цукерки теж. Ці з ліщиною, з горішками. Так, ось таке печиво. Господі, печиво, бачите? <laughs> Дивлюсь на печиво і кажу печиво. Ось такі цукерки зі смаком кави і зі смаком полуниці. Вони на вигляд легенькі, але такі важкенькі на вагу. Начинка така, як суфле. Дуже добрі. Так. Оці цукерки дуже подобаються чоловіку моєї підписниці. Вони такі трошечки підсолені. Арахіс в такій карамелі. Дуже смачні. Треба всіх уважити. І, звісно ж, наша українська корівка. Класична корівка. Так. Тут у нас пакетик ірисок. Тут у нас карамельки. Карамельки, ось такі молочна крапелька. Звісно, там, можливо, і можна це все купити, але треба їхати дуже далеко у великі міста, там, де є наші магазини. Це забирає час і, звісно ж, дорогу. Ось такі смоктульки з різними смаками асорті. І такі. Це гарно, коли вони в дорогу, коли на море їдуть, то беруть з собою завжди, щоб веселіше було їхати в дорозі. Тепер там немає ось таких соусів. Ось таких соусів ми набрали різних. Тут грузинський соус, барбекю, тартар, соус лаваш. Ось такий сацебелі з прянощами. Ось цей смачний карбонара. Дуже любить синулька підписниці. Вони роблять гамбургери. Ось такий соус бургер.
Звісно ж, коробочка цукерок, може буде їм, може буде <clears throat> на подарунок, уже самі вирішать для себе. Тут у нас такі сухарики, згущене молоко. Взяли дві баночки шпрот. Сподіваюся, що вони пройдуть, що їх не конфіскують. Три упаковочки макової начинки для скрутнів. Ось такі цукерки любить підписниця, буде їй смаколик до чаю. Чай. Там чай в Італії дорогий і він в основному йде трав'яний. Відправимо сушки на компот, порошок какао, бублики. Хай начиняє з фаршем, дуже смачно. Зефір ще згадали. Зефір. І тепер тут у нас ось таке печиво, хто знає, воно таке зі смаком сиру у вигляді ялиночок. Присипане з цукровою пудрою, воно дуже смачне. Воно є не на всіх прилавках, треба його шукати, але дуже смачне, подобається і дорослим, і діткам. Так, ці взяли два кульочка і, звісно ж, наші рідні вівсяники. Наші рідні вівсяники. Ось такі міні-грісіні. Вони схожі на бублики, але такі продовгуваті і в цукровій пудрі, в такій мазанці. Це вафельні такі коржики, можна робити ось такі біточки з фаршем. Тут я їй набрала дуже багато приправ і до шашлику, ось така до картоплі, до салату. Звісно, там все це є, але воно трошки інше і немає в асорті. Там все однотипне таке. Італійські трави. <laughs> Італійські трави в Італію. Нічого, піде до плову. Ось така до картоплі. Ось така до риби. Вони часто запікають в духовці червону рибу, буде те, що треба. Ось такі дві упаковочки копченої меленої паприки, хмелі сунелі і ще одна до салату. Ось така буде їм маленька цікавинка. Тому що я ж кажу, там все взагалом по одному. Окремо базилік, окремо сушений часник і так далі. Отак, щоб асорті я не зустрічала. Так, тепер по шоколадках. Ось така новинка була. Хай спробують. Пористий шоколад. В Італії його взагалі немає. Так, це з мигдалем.
Ось такий з вишенькою. Дві ось такі шоколадки з полуницею. Тут звичайний шоколад, десерт труфель. І чорний шоколад теж пористий. Воно так зручно, коли є. Відкрив зранку до чаю або ввечері за цікавим фільмом. І можна що поласувати. Взяли отаких попкорни. Це зі смаком сиру і з карамелькою. Тому що ми колись їздили в гості до них, там дуже все дорого. Положу в посилочку ось такі дві упаковочки спаржі. Це рання, це супер рання. Навіть ні, середньо стигла. Середньо стигла, це ранньо стигла, середньо стигла. Хай, може, собі влітку посадить, буде їй що згадування про нашу рідну неньку. Ось такі смачні вафельки нам завозять на Укрпошту. Дуже смачні і недорогі, саме важливо, бо зараз всі знають, як ростуть ціни. Тепер смаколики синульки підписниці, такі батончики. Я ж кажу, буде чи в школу, чи на тренування, і на футбол, і на теніс. Хлопчик зайнятий, розумничка маленька. Так, тут у нас теж такі батончики. Воно, хто за кордоном живе, ті знають, що хочеться те рідного чогось, те, чого там немає. Звісно, там теж є свої смаколики, але воно зовсім інше. Культура інша, смаки інші. Хочеться рідного, домашнього. Ось такі. Зараз так гарно йде упаковочка, я гадаю, всі знають. Отакі батончики по три, вони вигідніше їх брати, ніж по одному. Якщо особливо велика родина, то вистачає всім таких. І саме головне – ліки. Ось таку валер'янку настоєчку я взяла. Звісно, там це є, але більшість ліків іде по рецепту. Поки ви вибігаєш до лікаря, то вже нічого не хочеться. А іноді треба чекати лікаря декілька днів. За декілька днів можеш згоріти від температури чи ще чогось.
Ось така мефенамінова кислота від простуди, амброксол від кашлю, ремантадін теж від вірусних захворювань, антигістамінний препарат і крапельки в ніс. Ось такі крапельки в ніс. На перший час, дай Боже, щоб ніхто з них не хворів, ось їм трошечки буде легше. Вдома щось буде, якийсь запас. І покладемо, спробуємо цей раз відправити садушку. Ось така садушка, це радар, а це звичайна синя цибулька. Хай садить підписниця, якраз поки дойде посилочка, можна буде посадити, а там тиждень-два вже будуть приморозки, і на весну їй буде вже цибулька. Ось така невеличка буде посилочка, так би мовити, невеличка. Будемо сподіватися, що все влізе в одну коробку. Будемо якось трамбувати. І я ж кажу, те, що можна відправляти, те, що хочеться. На жаль, не можна, все забирають, а іноді і штрафують з повертанням знову в чергу, в кінець черги. Ось так, мало того, що штрафують від 100 євро штраф, наскільки я чула, то ще й вертають на початок черги, і ти знову чекаєш годинами, щоб перетнути кордон. Тому не будемо підставляти наших водіїв-хлопчиків, будемо дотримуватись всіх правил.